В минулому відео я просив протиснути двісті вподобайок, якщо чекаєте наступну частину вже за декілька днів. Ви ж зробили під ним за добу майже п'ятсот. Я сам такого не очікував, за що вам велике дякую. Якщо ж хтось потрапив на мій канал вперше, поясню. Дане відео частина циклу про найкращі преми для фарму. Наразі розглядаємо важкі танки, які розташовані в рейтинзі від сьомого по перше місце. Якщо пропустили минулий огляд, можете знайти посилання на нього в описі. Також рекомендую підписатись на канал, аби не пропустити наступні відео з даного циклу. Їх попереду заплановано аж дев'ятнадцять. А також поставити вподобайку, аби пришвидшити їх вихід. Як і минулого разу, двісті вподобайок за добу, і наступна частина вийде вже за декілька днів. А зараз до танку, який зайняв шосту позицію в топі важких премтанків, T S п'ятдесят чотири. Американський двоствольний танк, який можна отримати в якості одного з бонусів платної підписки wot плюс. Головною перевагою Т С є його універсальність, адже в нього відсутні будь-які значні недоліки. Всі його ключові параметри можна оцінити або добре, або в гіршому випадку просто нормально. В нього хороша у всіх відношеннях гармата, хороша стабілізація та зведення в одну цілу дев'ять десятих секунд, нормальний розкид на сто метрів нуль тридцять шість та комфортні кути вертикального наведення в мінус вісім градусів. Пробиття на бронебійному двісті вісімнадцять міліметрів, а на підкалібрів двісті п'ятдесят два. Не рекорд, але показник в цілому типовий для вісімки і дозволяє стабільно пробивати та фармити. Тим більше, що з його гарматою можна без проблем вицілювати вразливі зони. Разова шкода в двісті вісімдесят одиниць не є визначною. В даному топі серед важких танків вона буде найменшою. Однак з нею не виникає ніяких проблем, бо частково вона компенсована хорошою шкодою на хвилину, яка в базі складає дві тисячі триста одиниць, а частково можливістю регулярно застосовувати залп, адже час його підготовки займає всього дві секунди. Тобто, поки танк зводиться на вразливу зону, не складе проблем затиснути кнопку дуплету і замість двохсот вісімдесяти одиниць дамагу нанести п'ятсот шістдесят. Особисто в мене нерідко бувають такі бої, де я ледь не весь дамаг накидаю лише залпами. Як от, наприклад, в цьому бою, що на фоні. Оскільки мова про важкий танк, то важливим параметром є його броня. Але перед тим, як її розглянути, зазначу. T S п'ятдесят чотири не варто розцінювати як класичний важкий танк. Це швидше гібрид важкого та середнього танку. З останнім його пов'язує раніше згадана комфортна та скорострільна гармата, а також рухливість сорок кілометрів максималки вперед та п'ятнадцять назад при шістнадцяти кониках питомої потужності, а також достойна повертаємість на місці. Тому від подібного танку не варто чекати триста-чотириста міліметрів в верхньому бронелисті, як в того ж два п'ять два У. Але йому це й не потрібно, адже броня в нього присутня саме в тих місцях, якими зручно користуватися. В першу чергу це башта, яка гарно заброньована в лобовій проекції і дозволяє грати від будь-якого насипу чи рельєфу.
Вразливі місця, звісно, теж є. Однак лючок дуже маленький і в нього дуже важко влучити. А такі собі вушка, в які його пробити таки простіше, тим не менше не є таким очевидним місцем, як традиційна комбашта. Тому туди не так часто кидають. Та й дамаг вони приймають не у всю площину, а лише в ту частину, що прилягає до башти. Інше ж нематеріальна. Можна і танкувати від борту, якщо, звісно, виставляти його під раціональним кутом. Номінал дозволяє. З ослаблених зон тут лише підбаштовий циліндр, але знову ж таки, він малесенький та ще й візуально за екранами його не видно. Верхній бронелист в середньому двісті двадцять міліметрів, чого достатньо, аби танкувати однорівневі бронебійні. Але оскільки дана область не гарантує непробиття, то все ж краще за можливості танкувати саме від башти. Повторюсь, дану броню важливо розглядати саме в контексті його геймплею. Стабілізована гармата зі швидким зведенням дозволяє не затримуватись в прицілі суперника надовго. Виставився від голови, швидко дав постріл та заховався, не наражаючись на зайвий ризик. Не потрібно, як на захиснику, виїхавши три-чотири секунди, стояти та зводитись. Ну а якщо ж перед собою побачили надто серйозного суперника, то, користуючись рухливістю, можна просто змінити позицію. Тим більше, що кути вертикального наведення та броньована башта дозволяють йому відігрувати практично всюди. Для нього нема поганих мап, нема поганих напрямків. Це і є, на мою думку, справжній універсалізм. Як я і сказав на початку, даний танк не має суттєвих недоліків, але це не означає, що вони відсутні в принципі. З помітних я б виділив три. Перший – це слабка боєукладка. Ледь не кожен другий постріл в лоб її вибиває. Тому дуже бажано возити на ньому або компонування, а в ідеалі експериментальну систему живучості Т три, а також заряджаючих вивчити безконтактну Б К. Дані заходи здатні звести цю проблему до мінімуму. Друга, в Т С п'ятдесят чотири не краща прохідність по всіх типах ґрунтів. Але знову ж таки, це значною мірою вирішується навичкою механіка водія король бездоріжжя та турбіною в обладнанні. Третє, не краща швидкість польоту як бронебійних, так і підкаліберів. Ну але й це ми можемо підправити новою навичкою ідеальний заряд, яка додає десять і більше відсотків до швидкості польоту снарядів. Тобто проблеми є, але вони не глобальні, тож враження від танку змарнувати не здатні. В збірку обладнання, окрім системи живучості, а також турбіни, якщо подобається ідеальний комфорт стрільби, можна додати стабілізатор. Особисто я катаю якраз на даній збірці. Можна також вентилятор або механізми повороту. Перше комплексно потрохи апне характеристики танку, а друге ще більше наблизить рухливість ТС-ки до середнього танку. Та й стабілізацію також трохи покращить. Єдине лиш, якщо ви берете збірку без стабілізатора, то краще в ній використовувати не звичайну турбіну, а все ж експериментальну, бо вона також покращує стабілізацію, а значить частково перекриває відсутність стабілізатора. Модернізація в мене на всіх танках однакова. В ній я завжди обираю всюдихідне шасі і майже завжди звукоізоляцію. В принципі, в третій парі модернізації можна нічого не обирати.
Бо звукоізоляція зменшує час оглушки від арти, але й погіршує огляд. У випадку з два п'ять два У це не грає ніякої ролі. Огляд в нього що так, що так мертвий. А от в T S п'ятдесят чотири є сенс його залишити дефолтним модернізації, а також покращити в екіпажі навичками гострий зір та радіоперехоплення. Ці зайві метри огляду ледь не в кожному бою зможуть приносити халявні сто, двісті, а десь і суттєво більше асісту, за які будемо фармити бонусне срібло. Так, критичної різниці не буде, але на дистанції в декілька боїв щось та таки набіжить. В другій парі між кращим зведенням та кінцевим розкидом я б не обирав нічого, бо нема сенсу обирати щось одне, позбавляючись при цьому пропорційно іншого, ще й доплачуючи при тому п'ятдесят тисяч срібла. Як і на будь-якому іншому важкому танку, в першу чергу на всіх членах екіпажу обов'язково обираємо ремонт та бойове братерство. Навички, вибір яких я обґрунтував в минулому відео, тут детально розбиратись не будуть, аби не розтягувати хронометраж. Тому командиру обираємо ремонт, братерство, практичність, звукову розвідку, гострий зір, про який я трошки вище вже казав, а також екстремальні умови. Функції радиста також на командирі. Тут, якщо граєте на допайку, в першу чергу беремо пожежогасіння, після чого радіоперехоплення. Якщо без, просто міняєте їх місцями. Третім – пліч-опліч. Більше нічого цінного для важкого танку тут все одно нема. Навіднику ремонт, братерство, плавне обертання башти та швидке зведення. П'ятим можна взяти концентрацію. В цілому навичка для важкого танку не з пріоритетних, але у випадку з T S п'ятдесят чотири цілком має сенс, бо вона трохи зменшує кінцевий розкид в машини, яка стоїть нерухомо три секунди. Це може стати в пригоді під час залпу метрів на двісті і більше, адже ви все одно швидше за все, затискаючи залп, будете стояти нерухомо. Тож такий невеликий, але все ж бонусний буст може стати у пригоді. Шостим я б обрав майстра зброяра, механік водій, ремонт, братерство, третім король бездоріжжя, бо, як я вже й казав, прохідність цього танку не найкраща, потім майстер двигунів та плавний хід. Ну і на кінець або майстер тарану, або надійне розташування. Тут же на ваш власний розсуд. Заряджаючі, а їх в T S п'ятдесят чотири два. Ремонт, братерство, після чого третім обов'язково безконтактну Б К, оскільки вона в даного танку постійно вилітає. Після чого ідеальний заряд, бо швидкість польоту снарядів далеко не топова. Потім ближній бій і останнім або інтуїцію, або відчайдушного, або навіть поліпшення боєукладки, в ефект від якої особисто я не вірю. Навички на обох заряджаючих обов'язково дублюємо, інакше вони працюватимуть лише на п'ятдесят відсотків.
Тому схитрити, вивчивши одні навички на першому, а інші на другому, не вийде. Підсумовуючи все сказане, скажу, що T S п'ятдесят чотири не є палкою-нагиналкою, яка знищує рандом. Він саме що комфортний фармер, який здатний приносити стабільно високий дохід. Своїм балансом в характеристиках він комфортно почувається майже на кожній мапі. А через відсутність значних недоліків не набридає при тривалому фармі. Та й елемент фановості з залпами також присутній. Особисто для мене він входить в трійку найкращих фармерів. Однак геймплей на ньому може здатись дещо складним для слабких гравців. Також, хоч в нього майже нема недоліків. Разом з тим і відсутня і якась сильна особливість, яка могла б наблизити його до статусу імби. Тому тут лише шосте місце. На цьому в мене все. Якщо ж цікаво вже за декілька днів побачити відео про п'яте місце, як і минулого разу, попрошу у вас двісті вподобайок за добу і за мною не заржавіє.